Все у нас в Одесі є, всього в нас в Одесі вдосталь. І кава є, і води, і пиво. От тільки місць, де можна потім позбутися всього цього добра, в нас дуже і дуже мало. Це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і громадські вбиральні – болісна наша тема сьогодні. Оцей от вказівничок, він, до речі, на вагу золота, тому що в нас таких вказівників по місту мало. Таке враження, що громадські вбиральні – це наш дуже якийсь постидний секрет, який потрібно нікому не показувати і про нього не розказувати. А між тим, у Нью-Йорку, де живе понад 8 мільйонів людей, громадських вбиралень 1200. І це велетенська проблема. Це при тому, що в Нью-Йорку живуть мільйонери, які собі можуть дозволити приватну вбиральню кожен з собою носити. В нас в Одесі мільйонери здебільшого сидять при владній верхівці. І проблеми людей, особливо людей з інвалідністю, для яких громадських вбиралень нема, їх зазвичай не цікавлять. Представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю ОВА Олег Соколов розповів, що після численних запитів і діалогу з департаментом міського господарства Одеської міськради було розроблено перелік адрес, де знаходяться вбиральні для людей з інвалідністю. Нам кажуть, що це велике досягнення, ми здогадуємося, що це так, але, на жаль, це тільки початок шляху до повноцінної доступності. Про це кажеться на офіційній сторінці посадовця. Ми уявляємо, наскільки це початок великого шляху, тому що в нас і для людей без особливих потреб громадських вбиралень нема, і ти часом такий. А що говорити про людей з особливими потребами? Ну, як це взагалі працює? Читаємо далі. Як ви думаєте, скільки вбиралень для людей з особливими потребами є в Одесі? Здогадайтеся. 21. Всього-навсього. І проблема в тому, що ви їх так просто не знайдете. Якщо ви не знаєте точного переліку адрес, де вони знаходяться, ну, це чорт забирай. А нам кажуть, що, однак, якщо ви зайдете в Google Maps, то ці вбиральні можна знайти легко. А ну-ка, гуглимо. Туалет. Є перелік. Дивимося навіть на мапі. Це просто громадські вбиральні. Я їх можу по всьому місту порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не знаю. От, здається, ці 21 тут і є, але ж вони не всі для людей з особливими потребами. Ми знайшли одну. Ось, ідемо подивимося. Це в нас центр-центр. Тут завжди гуляють люди. Громадська вбиральня, ось вона стоїть. Чи вона для всіх? Зараз перевіримо. Громадська вбиральня, режим роботи, 4 гривні, відчинено.
В теорії сюди може заїхати навіть людина на кріслі колісному. Одна, дві. А ну ми зараз спробуємо запитатися. У вас туалет пристосований для людей з інвалідністю?
Да, є. Заїзд, дуже все зручно.
Боже, краса.
Всі довольні.
Супер. І користуються люди.
Да, конечно.
А давно існує вбиральня ця?
Да.
Скільки років вже приблизно?
Ну, з 16-го року.
Одну ми знайшли. Ура, плюс 5. Але це тільки одна вбиральня на всю Одесу. Давайте подивимося, де іще є громадські вбиральні і чи вони пристосовані. Ще за давніх часів було прийнято жартувати, що якщо ти не знаєш, куди в громадському місці піти вбиральню, йди в Макдональдс, чувак, іди в Макдональдс. Ми знаємо, що в підземці біля Соборки завжди була вбиральня. Давайте ми перевіримо, чи там є доступ для людей з інвалідністю. Такий досить екстремальний пандус, щоб спуститись, він є. Хоч фокус покажу. Є туалет? Нема туалету. А він тут працював ще, до речі, дуже-дуже донедавна. Ну, забудьте. Олег Соколов, представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю, розповів, що моніторинг перших же 5 громадських вбиралень показав дуже багато негативних недоліків. В тому числі встановлення відкидних поручнів, яких нема, відсутність перешкод під раковиною і належне розташування дзеркал, цього теж всього немає. Ну і ми пам'ятаємо про вказівники. Якщо ти не в якомусь таємному товаристві, яке знає, де розташовані ці вбиральні, то, скоріше за все, цієї вбиральні ти не знайдеш. Ми спробуємо знайти хоча б одну іще тут по центру. Туалет за собором. Звучить майже як кав'ярня. Ну, ми прийшли і ми знайшли. А ну, ось він. І вуаля. Тут сходи, жодних пандусів. Я не бачу кнопки виклику, яка б за потреби тобі викликала або ліфт, або будь-що. Це просто звичайна вбиральня. Зрештою, ми коли гуглили громадські вбиральні, чи то я помиляюся, чи то да, я перевірю. Здається, там просто скрізь вказані громадські вбиральні. Ніде не вказано, що конкретно ця вбиральня для людей з особливими потребами. Ні, просто ВЦ, ВЦ, громадський туалет, туалет. Причому хочу наголосити, що цих громадських туалетів для будь-яких людей з особливими потребами і без особливих потреб, вони всі кучкуються в Приморському районі. В інших районах на Малому фонтані взагалі один, біля Аркадії не вказаний жодний. Тобто вони там є, ми підозрюємо, але вони не вказані на мапі.
Платний туалет, туалет метажо. Коротше кажучи, середнє арифметичне громадське вбиралень взагалі по місту це десь так одна вбиральня на район. Тому що здебільшого, повторюся, вони всі в центрі, в Приморському районі. Ну що ж, це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе, будьте здорові!